Доброго дня! Вашій увазі великий відеогляд будинку село Лісники. Зроблений новий дизайнерський ремонт. Будинок сам іде двісті метрів. По факту відчувається набагато більше. Є дві великі гардеробні, велика шафа при вході, три санвузли, чотири окремі кімнати, величезна кухня, вітальня. Дві також великі тераси, також є навіс на два авто, газ заведений, також десь три паркомісця є на ділянці. Ділянка вісім соток, також гарно відчувається з дуже красивою, гарною панорамою. Зараз я почав відеогляд з такою великою кухнею-вітальнею, щоб показати вам місце під вітальню. Зліва тут телевізор ставиться і вихід, звісно, на терасу. Я хочу спочатку показати вам сам ремонт, потім вийдемо на двір, покажу вам також і саму ділянку, і сам будинок. Будинок побудований з керамічної цегли, повністю новий, дизайнерський ремонт зроблений. При вході ми війшли, праворуч іде велике дзеркало з підсвіткою і ліворуч для верхнього одягу, для взуття місце і велика шафа. І внизу, і вверху. Такий великий гарний передпокій з такою гарною вхідною зоною. Далі йде котельня. Котельня з окремим є віконечко, так, обов'язково. Також котел є, також тепла водяна підлога повністю на першому поверсі. Плиточку все зроблено, стіни покрашені, двері зроблені. Для вас тут залишилось доробити фільтрацію, да, бажано, ну, зазвичай всі роблять, і можна експлуатувати будинок. Також газ заведений, як я сказав, котел є. Також зроблені техумови для газового генератора, але потім я ще на вулиці вам про це розкажу, що будинок буде повністю автономний, як коли ви поставите газовий генератор. Також на першому поверсі є свій санвузол з душовою. При вході в санвузол є така велика шафа, полиця і туалет з гігієнічним душем. Зліва йде рукомийник, горою йде змішувачі і таке велике дзеркало з підсвіткою. Так. Також така шафа є, і внизу тут місце під пральню сушилку. Також є віконечко. Взагалі вікна тут саламандр німецькі, трап під нахилом, да, правильно все зроблено, гарно. І ось такий вид з цього боку санвузла. Рушник сушарка також є.
В описі ціна, контактний номер. Я зараз продовжую відеоогляд, просто що наголошу, що дивіться до кінця це відео, поставте лайк, підпишіться, тому що відео варте вашої уваги. В описі ціна і зможемо підібрати під вас будинок, той чи інший, також цей з задоволенням покажемо. Є будинки з ремонтом, без, різної площі, різним ціновим діапазоном. І ще раз вашій увазі кухня. Кухня йде кондиціонер, звісно. Кондиціонер Cooper Hunter великий зроблений. Великий холодильник. Столешня йде натуральне каміння. Погружений великий холодильник. Також морозильна камера. Не знаю на відео, чи вам видно, але досить воно об'ємне. Також зроблена посудомиючна машина. Bosch техніка, Whirlpool, Bosch, індукційна плита, духова шафа. І така, бачите, полиця тут за підсвіточкою. Тут також є підсвітка. Щоб ви побачили, як це все виглядає. Далі йде вітальня, кімната на першому поверсі. І також йде вихід на, на терасу. Такий задній двір, де з тераси відкривається дуже гарний краєвид, а з другого поверху тераси буде ще краще панорама. Тоді перший поверх я вам повністю показав. Зараз в вашій увазі буде другий поверх. Підсвіточка над кожною сходинкою є. Дерево так, фасад зроблений, а моноліт, самі сходи, фундамент це основа, це моноліт. До речі, тут фундамент і тут палі в самому будинку, дуже якісне, з бетону зроблено. На другому поверсі є три спальні, дві гардеробні, два санузла, і також є вихід на горище, і є також вихід з двох кімнат на велику терасу тридцять метрів. Це така перша кімната з виходом на терасу, ми потім з мастер-спальні вийдемо на ту саму терасу з вами.
Далі йде друга спальня, це мастер спальня вже зі своїм кондиціонером. Підсвіточки зроблені, точкові, бокова, вечірня, нічнички, так, правильніше сказати. Тут йде гардеробна своя. Також ще на другому поверсі буде загальна, раза три більше, ніж ця гардеробна. І свій санвузол з душовою. Також це все з каміння, гарно зроблено. Є шафа, також туалет, гігієнічний душ. Тут також де душова такі полиці зроблені зручні. Рушник-сушарка, трап, бачите, все зроблено під нахилом. Ну і велике зеркало з підсвіткою. Давайте подивимось цю велику терасу. Ми вийшли на терасу. Перила зроблені. Такий, такий є великий гарний краєвид. Також є вечірня підсвітка і в самому будинку. Скоро вийдемо на ділянку, подивимося її також з вами. Далі йде загальний санвузол зі своєю ванною, рукомийник, два рукомийника, класно, так, зручно, дзеркало, шафа ліворуч і також будована шафа обов'язково. Давайте хоч одну відкрию шафу. Так це виглядає. Дуже зручно. Все закривається гарно. Також є туалет з гігієнічним душем, рушник-сушарка, ванна. І тут також, бачите, велика шафа також є. Тут також полиці внизу. Давайте відкрию, вам покажу. Побачу, така сама і друга. Далі у нас іде гардеробна.
Велика гардеробна. Тут також зроблене горище. Горище також можна експлуатувати, дошкою закрити, вже мінвати там утеплювачі. Можна буде також його експлуатувати. Велика, гарна, об'ємна гардеробна, чи можна використовувати як п'яту спальню. Так взагалі є чотири окремі кімнати в будинку і дві гардеробні, плюс велика прихожа, передпокій з шафою. Це четверта ще спальня. Гарний будинок із керамічної цегли побудований, сучасним новим ремонтом. Зараз спущуся вниз, покажу вам саму ділянку, фасад будинка і будемо завершувати цей будинок, цей відеоогляд будинка. Що подобається, що варто вашої уваги, поставте лайк, підпишіться, будемо раді. Напишіть також ваші думки по ремонту, що вам подобається, що ні, дуже цікава ваша конструктивна думка. Ось такий вид має сам будинок. Навіс на два авто, як я вам казав. Також тут йде паркомісця на два авто і з цього боку ще третє авто. Можна чотири вміститься, плюс навіс на два авто. Далі йде, тут йде септик з переливом, газ заведений. Якщо хочете раптом під себе робити ремонт, то праворуч будинок під травертин зроблений з такою схожим плануванням на одну сотку більше, також продається під чистове оздоблення, поки що є він в наявності. Також зліва йде вивід техумови на генератор газовий. Може, його не видно вам, звісно, це я його бачу. Ось тут, в цьому місці, є вивід під газовий генератор. Ось так виглядає будиночок. Дуже ефектно. Кольорова гама красива, темний, світлий і темно-бордовий якийсь такий колір. Графітовий колір. Також зроблено водовідведення низом. Так, по ділянці зроблено тротуар. Так, ем, тротуарна плитка, газон, автополив, капельний полив, часткове озеленення також зроблено. Кондиціонери Куперхантер встановлені. Ділянка має дуже красивий краєвид, знаходиться в гарному елітному місці. Поруч всі сучасні будинки.
То всім, кому зацікавлений такий будинок. Також задній двір ділянки, достатньо місця під все, що завгодно. Сауни, барбекю, басейни. Це можна доробити за необхідністю. Нагадаю, будинок сам всередині двісті метрів квадратних. Ось дві тераси шістдесят метрів, кожна по тридцять. Також навіс на два авто, там в районі п'ятдесяти метрів. І також є горище додатково, можна і також експлуатувати. А поруч сусіди живуть чи дороблюють ремонти. Гарна транспортна розв'язка. Хто знає, по Новообухівській трасі одна з найкращих розв'язок. Дуже раджу розглянути. Обухівський район, всього-навсього чотири кілометри від Києва. Поруч тут Еквідес Клаб, гольф-клуб, кінний клуб, ресторан, дитячий садок є, так, школа поруч є, також ця інфраструктура є по, по селу. Ну і Київ тут рукою подати. Також поруч є мануфактура в селі Ходосівка. Там також є школи, садки додатково. Тут також зроблений Хантер автополив, система стоїть. Праворуч, де навіс на два авто. Розетка під електромобіль зроблена і газ в котельню заведений також. Так виглядає будинок з цього боку. Буде закінчитися цей відеогляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Зможемо оперативно за домовленістю показати вам. Всім гарного дня. До побачення.